Вітаємо! Щотижневий традиційний звіт Дніпро ОВА. Як зазвичай, ми почнемо з безпекової ситуації. На превеликий жаль, ми і досі потерпаємо від ворожих обстрілів. Російські війська продовжують тероризувати нашу многострадальну Нікопольщину, обстрілюють її з артилерії, да, також направляють до неї Б П Л А. Дісталося цього разу районному центру Нікополю, да, Марганецький, Мирівський, Червоногригорівський, Покровським сільським радам, громадам. Загинув, на жаль, ми маємо втрати, загинуло дві жінки шістдесят та сорок шість років, п'ять людей також отримали поранення, пошкоджені будинки, підприємства, адміністративні будівлі, автівки, інфраструктура. Наші оборонці неба за останній тиждень збили чотири ракети, три у Дніпровському районі, одну в Криворозькому. Сили П П О також приземлили майже півтора десятка ворожих Б П Л А в Дніпропетровському, Криворізькому та Синельниковських районах. Що казати про наші здобутки за минулий тиждень та взагалі за підсумки нашого року по цифровому розвитку, то у нас триває модернізація наших ЦНАПів. Да. На сьогодні ми вже завершили формування нашої єдиної мережі, тож зосередили внимання на розширенні переліку послуг. Таким чином, у нас вже облаштовано паспортними станціями, обладнаннями та принтерами для друку водійських посвідчень п'ятдесят вісім ЦНАПів, маємо п'ятдесят вісім станцій та чотирнадцять принтерів SwiftPro для друку водійських посвідчень. Також важливим для області у нас залишається проєкт «Мобільний ЦНАП» для наших ЦНАПів та територіальних підрозділів. На сьогодні ми маємо найбільшу кількість по Україні, це сорок мобільних кейсів, то що дозволяє надавати послуги, виїзні послуги для маломобільних верств населення та для людей, що потребують таких послуг у своїх на місцях. Тобто протягом двадцять третього року ми розширили цей перелік кейсів вже до сорока штук. Щодо адміністративних послуг. У ЦНАПах нашої області у нас поширюється наш проєкт «Я ветеран», да, це пілотний проєкт Дніпровщини, який поширюється всією України. На сьогодні, за підсумками останніх місяців, ми маємо більше ніж дев'ять тисяч звернень ветеранів, захисників, захисниць та членів їх родин за послугами саме цього сервісу. І ми дуже плануємо, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми розширимо перелік цих послуг завдяки додаванню в них ще місцевих та регіональних обласних послуг. Трошки про цифрову безбар'єрність. Нещодавно у нас відбувся дводенний тренінг, на якому більше ніж сто адміністраторів ЦНАПу вони вдосконалили свої, свої навички з точки зору безбар'єрності. Вони вчилися розмовляти жестовою мовою, да, обслуговувати людей з інвалідністю, коректно обслуговувати взагалі людей, розпізнавати гендерно зумовлене насильство та опановувати емоційне лідерство. Працюємо для того, щоб ці ЦНАПи в нас надавали кваліфіковану, клієнтоорієнтовану та стресостійкі послуги для всіх наших відвідувачів. Плануємо, що двадцять четвертий рік буде наш роком подальшого створення безбар'єрного ЦНАПу, і ми додамо ще більше таких направлених сервісів в усю нашу єдину мережу ЦНАПів. Разом з нашими районними адміністраціями та громадами Ми продовжуємо обладнати пункти незламності по території області так званою технологією ПОН. Це пасивна оптиковолоконна мережа, що дозволяє забезпечувати наявність інтернету без наявності енергоживлення саме в точці прийому інтернету. Да, на сьогодні вже сто дев'ять точок пунктів незламності обладнані за цією технологією, і ми розширюємо нашу мережу всіх пунктів незламності. Сподіваємося, що всі вони до кінця року будуть обладнані саме по цій технології. Також наприкінці вересня Дніпропетровська ОВА наша підписала з національною компанією «Ялантіс» договор по співпраці. І в рамках цього договору ми провели ряд курсів для мешканців нашої області, для захисників, захисниць, для внутрішньо переміщених осіб, для наших держслужбовців ряд курсів. Більше як шістсот учасників курсу опановували знання з кю ей, це тестувальники, да, для входження в ай ті, обирання для себе професії. Більше ніж сто наших цифровізаторів в громадах опановували навички по курсах кіберсекюріті, введення в кіберзахист. От, а також наші держслужбовці опановували навички по напрямку проєктний менеджмент. І ми сподіваємося, що ці всі курси стануть і в нагоді, тому що по завершенні вони отримали ці сертифікати і можуть піти на інші курси, і це взагалі підвищує рівень нашої цифрової грамотності наших громадян області. Також ми активно впроваджуємо сервіс Дія кю ар, і за допомогою якого наші мешканці області можуть користуватися цифровими версіями документів при звертанні до будь-яких соціальних установ. Таким чином, у нас на сьогодні приєдналися майже всі ЦНАПи, оновили свої ку ар-коди, і відвідувачі за адмінпослугами можуть пред'являти свої цифрові версії документів адміністраторам ЦНАП для того, щоб надавати паперові версії. Цього року ми приєднали до Дії кю ар п'ятсот шістдесят сім ліцеїв та гімназій, шістсот сімдесят сім дитячих садочків, чотириста п'ятдесят п'ять медичних закладів, майже всі виші нашої області приєдналися до Дія кю ар, п'ятдесят центрів соціального захисту населення та інші установи, які можуть добровільно приєднуватися до такої дуже важливої послуги. І ми закликаємо всіх взагалі установи, що обслуговують громадян і вимагають від них пред'яви посвідчень або паспортів, або водійських посвідчень, да, документів, що встановлюють особу, то щоб вони приєдналися до такого класного сервісу Дія кю ар. Це робиться в декілька кліків і дозволяє громадянам спростити передачу вам цифрових копій документів. Це може стосуватися і готелів нашої області та інших установ. Про допомогу від партнерів. Да, цьогоріч ми отримали сімдесят сім енергозберігаючих систем, так званий Tesla Powerwall. Да, вони забезпечують енергоефективність і енергонезалежність різного плану установ. Це дуже потужне джерело живлення. І на відміну від генераторів, вони не потребують пального, да, тож забезпечують авто-, тривалий автономний час роботи. Е, Забезпеченню ми е, підлягли, да, у нас декілька лікарень, шкіл, частина з них поїхала до ЦНАПів, а також е, велика частина поїхала до Д С Н С. От. Загальна вартість цього обладнання майже тридцять мільйонів гривень. Його передали наші польські партнери спільно з Мінцифрою та фондом Євгена Пивовара. Протягом е, року спільно з регіональним офісом е, міжнародного співробітництва, іноземними партнерами реалізували ми дуже важливі проекти. Е, Це найперше в сфері адміністративних послуг, цифрового розвитку регіонів. На це було спрямовано майже і залучено майже п'ятдесят мільйонів гривень інвестицій наших міжнародних партнерів і донорських коштів. Наші найбільш важливі партнери з розвитку цифрової цифровізації нашого регіону – це наші надійні партнери ЄГАП, U N D P, USAID та інші. Щодо прозорості та підзвітності. Ви всі знаєте, що при ОВА працює робоча група прозорості підзвітності. Її завдання – це контролювати недоцільне використання бюджетних коштів і виявляти тендери, які викликають обурення у населення області. Тож наприкінці минулого тижня на одному з засідань виявили недоречні тендери понад на чотири з половиною мільйони гривень. Вони були пов'язані з благоустроєм. Мова про капітальний ремонт доріг в Вирбівській громаді Павлоградського регіону. Наразі це закупівлю було скасовано, а загалом по області було відмінено торги вже на сотні мільйонів гривень завдяки роботі цієї групи. Дякую.